Усім привітики, привітики! І я підготувала для вас цікаву новиночку. Вона, е, е, ви, може, помітили ось таку дивну каструльку. І о, вона називається Новорічні Squishmallows, але давайте спочатку виберемо пакетики, бо... Е, і потім я вам поясню, чому тут робиться дитяча каструлька. Так, тут я записую те, що ви писали мені в коментарях. Так, я його покладу, звичайно, за кадр. <laughs> Так. Ось, давайте почнемо вибирати пакетики з посилочки Temu. О, в мене було два коментарі. Один з всіма рожевими і один о, з окремого кожної колекції. І сьогодні ми будемо обирати там, де будуть рожеві пакетики, ми будемо обирати рожеві. Там, де не буде рожевого, по другому коментарю. Почали. Посилки Temu. Чай мене просили. Вічна колекція, ми аж три сьогодні відкриємо. Тут сонечко падає, думаю, воно вам не заважає. Я, я рада, що так гарно. Так, тут є рожевий, тож обираємо рожевий по коментарю. Christmas Dog. Тут у нас також рожевий є, тому ми обираємо рожевий пакетик. Так, сюди покладу в кадр вам, щоб ви бачили. Кубик фортуни номер два, тому що ми не можемо тут обирати нічого. Тут у нас суворо по циферках і колекція пухнастик. Тут є, можна сказати, рожевий, беремо рожевий. Так, ой. З колекції тарілки тут нема рожевого, то мене просили взяти ось такий жовтий, жовтеньку тарілочку. Так. І о, наша новинка. Новорічні Squishmallows. Давайте подивимось спочатку пакетики, а потім я поясню. Це такі іграшки, подушечки малесенькі. І знову один. Тут, о, тут є ось такі цифри. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І у нас є каструлька. Ми будемо витягувати будь-який папірець. Ось такий, наприклад. Відставляємо її і розгортаємо його. Як ви думаєте, який, який номер нам випав? Можете перевірити свою удачу. Я думаю, що номер п'ять. А ви думаєте як? Ні, номер шість я майже вгадала. І ми, значить, на розпаковку беремо пакетик під номером шість. Так. Ось така ялинка номер шість, що я не брешу.
І розпаковуємо. Піть-піть. Я приготувала наш каталог для вічної колекції. Ой, вибачте, вибачте, я забула, що в нас адвент-календар. Як це так? Так, вічна колекція, три пакетики. Дуже багато. Докін хот-дог. Цікаво. Ого. Мені випав ось такий песик хот-дог. У хот-дозі, тобто. Він дуже милий. Так, приклеїмо його ще на цю сторіночку. Давайте далі. Динозаврика. Так. Відкриємо закутик. Тут нам випадає ось такий динозаврик з зірочками. Такий милий. Так, аби його відклеїти. О, тут є малесенька засічка, за яку ми швидко його відклеюємо. І приклеїмо ми його на наступну сторіночку. Ось так. Такий динозаврик милий. І кактус. Також закутик ми відкриємо. І ще за один. Так, я так відчуваю, ми всі його. І далі нам випадає ось така кішечка кактус. Така мила, мила. Мені вона дуже подобається. Так, також зелененька. Ах, не поміщається. Що ж це за кицька така вредна? Бах! Дивний перехід. І з цього каталогу ми починаємо з колекції. Та-дам! Тарілочки! Наші улюблені. Прикрасимо тарілку. Стоп, а де наш пакетик? Ой-ой. І ось я вже тут. Відкри... Спочатку я хочу відклеїти наш пакетик. Якщо це вдасться, або ж краще, мабуть, зразу так. Пшик. Я забираю прикрасу, щоб ви не бачили поки що. Так, і приклею саму тарілочку. Давайте ми приклеїмо її або сюди, або навіть я, мабуть, або сюди.
Давайте ось так. І наша прикраса — це ось такий милий песик. Мені він дуже, мені дуже сподобалось, як я його намалювала. О, це один з моїх улюблених прикрас. Такий песик. Давайте його ось так приклеїмо. Так, далі ми відкриваємо колекцію. О, посилочки тему. Ми її вже скоро завершимо, на жаль, мені вона сподобалась. Тут є в нас ось така е, перфорація, але він вже, дивіться, у нас відклеївся. З клеєм не дуже сильно приклеївся пакетик. Тут нам випадає аж два сюрпризики. Ось така футболочка, котик. І ой, ось така кружечка. До речі, вона в нас також є. І мені вона дуже подобається. О, з трубочкою. Так, ця кружечка номер п'ять. Сюди, значить. Ось так потрібно. А футболочка низ. <laughs> Так, а низ у нас, я інколи просто такі. Це означає, що її потрібно вниз на прозору сторіночку. Так, тобто низ у нас все ось тут, задня сторона. І ось так у нас виходить. Так, ну і давайте вже пухнастики. Ми відкриємо колекція пухнастик. Це був мій улюблений пакетик, але мені вже інший подобається. Ось цей мій тепер улюблений з котиком. Так, наша трикутна штучечка відкривається дуже гарно. І тут номер один. Я дуже над нею старалася. Ось така о, червона панда. По-моєму, так вона називається. Думаю, так. Номер один. Це потрібно ось так. Ось так у нас вже гарно виходить. Далі давайте Christmas Dog відкриємо. <laughs> Думаю, нам щось сюди попадеться, але я вже знаю, вже, що нам попадеться на наступну сторіночку. Так, і нам випадає ось такий песик в шапці. Так, номер п'ять. Це моя. Я... Бо просто в мої улюблені пакетики залишилися на наступні розпаковки. А ті, що мені менше подобаються, я кладу на ті, що на другій сторінці. Так, у мене дивно це працює, ну хай вже.
Ось так приклеїмо. І далі наш адвент-календар, який погано відкривається. Давайте ось це віконечко, там, де... О, це гарно, гарно відкрилось. Ну, майже. Ну, все одно. О, тут цікава лунітка випадає. Номер вісім. Сюди, значиться, ми мусимо приклеїти її. А ось і її. Оп. І ось так приклеюємо гарненько. Я хочу трішечки повернутися на колекцію подушки-подувки. Це мій улюблений пакетик з корівкою, і він рожевий. Хоп. Це так ефектно. І такий вийшов у нас карманчик. Ми в нього зазираємо і витягуємо мою улюблену подушечку. Це ось така подушка котик. Я її знайшла у Пінтересті, мені дуже вона сподобалась, тож я вирішила її намалювати. І в мене це, мені здається, як я пам'ятаю, перша подушка, яку я малювала взагалі з цієї колекції. І вона мені найбільше якраз таки і подобається. Так, приклеїмо на прозору сторінку, тому що він мій улюблений, а улюбленого я зробила на прозору. Ось так. Давайте перейдемо до колекції Кубик Фортуни, а потім наша новиночка. Номер два. Другий пакетик. Ой, я вже бачу, що нам випало. Ось такий один і два. Трясемо його. Який номер, ви думаєте, випаде? Яка ваша удача? Чи правильно, чи ні? Мені здається, номер два буде. Ой, давайте перекинемо. Щоб ви... Ну, <laughs> о, два. <laughs> Так, що ж у нас випадає під номером два? Мені вже дуже цікаво, а вам? Ага, випало цікавіше, добре. Тепер номер один. Що у нас? Під номером один у нас ось така мила вісімка кішечка. Що ж це означає? Це означає, е, у нашій новинці, чер, чер, після того, як я завершу цю колекцію, я зроблю новинку. І це означає кількість па- е, пакетиків, тобто, тобто сюрпризів. Кількість сюрпризів. Там буде сардан, стандартна вісімка, або ж Ой, я зробила ще один кубик, і тут є десять, сім, двадцять, п'ятнадцять, тринадцять, шість. І ось так. Тут визначається, скільки у нас буде сюрпризів у, у колекції після закінчення цієї. Що ж, давайте спочатку приклеїмо. І коли я буду робити цю колекцію, яку я вам вже обіцяю, то я буду дивитися відео і бачитиму, скільки мені потрібно взяти. Давайте наступний кубик. А, <laughs> всього... А це дев'ять чи шість точно? А, дев'ять. дев'ять точно. Всього я буду робити дев'ять о, сюрпризів у цій колекції на один більше, ніж за вісім. Так, а оцю вісімку ми приклеїмо або на початок, або на кінець нашого каталогу. І перейдемо до нашої новинки. Так, ось така вона, новорічненька. І давайте відкриємо. Ой, не поправив. Давайте другий раз. Ого! Це було ефект. А, і нам зразу випадає рідкісний. Тут є звичайні і рідкісні. На його вушках ось такі є блискітки. І ці блискітки означають, що він рідкісний. Номер сім. <laughs> Цікаво, що нам зразу рідкісний випав. Не думала, не думала. Але так сталося. Тому що обирає наш пакетик не я, а тарілочка. Бувайте! І така цікава в нас була розпаковка паперових сюрпризів. Якщо вам сподобалося, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал і усім бувайчики!